Всім привіт! Любуюсь таким чудовим букетом і прекрасним ароматом, а також виготовляю зараз ось такий мак. Поступило мені замовлення, як ви знаєте, символом перемоги є мак. І зараз багато хто і в школах, бачу, і в садочках роблять різноманітні маки власного виробництва. Ось і я отримала таку задачу. Для мене це експериментальне, вперше я роблю щось подібне. Це з атласної тканини. Тут ось шпилечка, можна буде приколоти на одяг. Результатом я не зовсім, але майже задоволена. Ось у мене творчий процес. Тканина червона, заготовки пелюсточок, також заготовки листочків зелених. Коробочка, серединка. Ось такий у мене творчий процес, творчий безлад. Хочу трішки вдосконалити, по-іншому трішки зробити. Як вам така квіточка? Всім гарного вечора, перемоги нам, миру. Ніжності, тепла.